Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам самий простий у виконанні ґудзик. Він в'яжеться дуже швидко, за 1-2 хвилинки, і може слугувати не лише гудзиком, а й як аплікація і прикраса для будь-якого виробу. Тож давайте почнемо в'язати. Робимо кільце амігурумі. Треба пров'язати 3 петлі підйому. Перша, друга, третя. У кільце треба пров'язати 12 стовпчиків з одним накидом. Рахуємо разом з цими петлями підйому. Тобто це вже як один стовпчик рахується. Так, перший вже є. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ставлю відео на паузу, давайте пров'яжемо самостійно. Ви також ставте відео на паузу, хто в'яже разом зі мною. І пров'язуємо 12 стовпчиків з накидом у кільце. І так, я пров'язала 12 стовпчиків. Тепер треба затягнути кільце, розправити стовпчики, щоб вони були рівномірно у кільці. І зараз покажу, як з'єднати в'язання. Для цього ось зв'язала останній стовпчик, витягую нитку, витягну побільше для того, щоб попрацювати з голкою. Так, цей хвостик сховаю сюди. Так, заселяю нитку в голку. Можна і металевою голкою, можна пластмасовою, кому як зручно. Ми завжди з'єднували в'язання, ну і не завжди, а дуже часто з третьою петлею підйому. Зараз покажу, як можна ще з'єднати. Знаходимо ось цей стовпчик, справжній, перший справжній стовпчик. В ньому є вершина, ось вона ця вершина. І вводжу голочку, ось заводжу, ось сюди у вершинку першого справжнього стовпчика. І роблю петлю ось таку, ну ось так, як ці петлі, таку саму по довжині. Ну, стараюсь зробити. Далі, ось є у нас ця петля, я вводжу голку ось в центр, в серединку цієї петлі і протягую через, ось тут будуть у нас дві дужки, ось, через ці дві дужки.
Ще раз покажу. Ось петля, можливо, так ближче покажу. Ось петля, і ось в центр проводжу, і ось через дві дужки протягую. І зроблю ось таку ще одну петельку. Розправити треба. Тут затягнути. Так, а тут уже гарненько затягну, а тут треба буде закріпити ниточку. Зробити такий вузлик. Так, і постаратися сховати у в'язання. Ось прошити, ось по колу. Так, прошиваємо по колу. Можна і назад вернутися. Так, а зайве відрізати. Те, що не потрібно, треба відрізати. Так. Далі цю нитку так само треба сховати у в'язання, закріпити, сховати її, а можна закріпити і залишити для того, щоб пришивати гудзик. Тепер, як же ми будемо прикрашати гудзик? Зараз покажу. У прикрасі головне підібрати нитку, яка би пасувала до гудзика. У мене є от гудзик, де я прошивала однією ниткою. Ось. А є ось такі гудзики різнокольорові. Ну, зараз покажу, як ми будемо прикрашати гудзик. Будемо прикрашати тамбурним швом. Що це таке? Заводжу ось між цими стовпчиками гачок, протягую нитку, цей кінчик залишаю, потім ось так знову між стовпчиками протягую нитку і протягую через петлю. Сильно не затягуйте, так, і старайтеся, щоб ось ці петлі були однакового розміру.
І так робимо по колу. Так, зараз покажу, як в кінці закінчити. І так, я ось пров'язала по колу, залишився лише один стовпчик. Я витягую нитку на ту довжину, яка мені буде зручною, для того, щоб працювати з голкою. Так. Зараз заселяю голку. Тепер дивіться, ось у нас ось ця петля під дві дужки. Протягую голочку під ось ці дві дужки. Так, це буде перший ось стібок такий ось, як назвати його, дужечка ось ця перша. І далі протягую під дві дужки, ось тут, щоб другу дужку зробити цієї петлі. О, ось так, подивіться, зовсім нічого не видно. І потім протягую вже на зворотній бік. Так. І ось тут вже треба буде закріпити і також сховати у в'язання. Тут закріплюю. Намагайтеся, щоб зворотній бік також виглядав охайно. Так, і знову сюди у в'язання буду протягувати ниточку. Ось. І цю нитку так само треба сховати. І ось такий ґудзик утворився. Я вже сховала нитки у в'язання, і подивіться, який вийшов милий ґудзик. Якщо сподобалось вам моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!